Вітаю всіх пасічників на моєму відеоканалі. Тема даного відео, звісно ж, яка на теперішній час? Відкачка меду. Що ми маємо? А маємо ось таке. Ой, рамочка впала. Працюємо над тим, щоб бджола мала місце для праці. На жаль, як завжди, в активний період часу недостатньо, можна було б розширяти все-все-все, але тут картина така, що деякі сім'ї можуть і маточники заложити. Після того, як запрацюють на повну силу, занесуть все медом і будуть чекати доброго часу. А добрий час для них коли? Та тоді ж, коли похолодає, праці нема, а бджіл достатньо. Хоча фразу не відмінить, яку кажуть, що карніка — це тоді, коли меду більше, ніж бджіл. Ну, якщо так говорить, то говорить у чистопородному виді, при контрольованому спаруванню або інсемінації маток, підбори пар, підбори того, щоб воно дійсно спрацювало. Та й дійсно і спрацює тоді, коли будемо працювати над тим, щоб бджола у нас була добра. Адже у вільному паруванні гарантії ніколи немає, коли воно не контрольовано. Тому і завжди є, хватає в світі комах куча запитань по цьому поводу. Для того, друзі, у нас і є тестові групи, тестові маточки, які працюють, які ми робимо висновки з того. Та і місцевість має значення. Хтось запитає мене, що то за бджола, скажу. Матеріал 330 моя мікролінія. До речі, це інсемінована матка. Інструменталка, як кажуть. А у батьках тут тізлеровський матеріал пешець.
От на виході ви скажете, дайте мені ту чи іншу лінію. Так як вона комбінована, тая лінія, то як її назвати? Пешицом чи 330-ю? Ну, як назвуть, то так і буде, так зараз і є. Та й не тільки є у карніководів, а й в інших. Схотіли, назвали по місці проживання, схотіли по фамілії, схотіли, що хотіли, та і зробили. По нумерації маток. Кожен ладен собі робить так, як хоче. Головне, щоб воно приносило користь. Так що так, зараз працюю на відбір і відкачку меду, а тут і невдовзі, можливо, при погоді акація щось покаже нам добре. Хоча таке під питанням. Тому так, друзі, хто цікавився, то вже вам буде відомо, що це таке за бджола і як її з весняним розвитком, як по весні носить мед. І ще один, якби тут момент ви замітили, печатка меду. Раніше орієнтувалися на неї, яка печатка меду. Так само і внизу, ось там. Ось. Ну, я включуся, як буду другий корпус забирати. Побачимо, що там робиться. Так, продовжуємо. Слідуючий корпус. Ну, ось так. Інструменталки працюють. Кажуть, як же ж так? Інструменталки да без бджіл. Через раз дихають, через раз яйце відкладають. Ну, буває і таке. А от наглядний приклад, коли якісно зроблено як засів, так по розплоду, та й по бджолі, гляньте. А, доречно сказати, батьківська група була того року в Дацька Володі. Так що, Володька, це в батьках твоє. Материнки ці заливалися іменно тим. О, мабуть, і на завершення. Бджілка. Ну і медок нижнього корпуса. Є варіанти і кращі. Не кажу, що в мене найкраще. І побільше, може, рамок покажуть. І побільше бджоли. Але сам характер бджоли то велике має значення.
Так що, друзі, так. Ось така вона тестова бджола. Іменно про це мова йде. Іменно про якість інструментально-осеменинних маток з перевіркою. Все, на цьому буду закінчувати. Кому було цікаво, ставимо лайк, підписуємося на відеоканал. Всім добра, здоров'я, миру, спокою. Перемоги нам всім.